Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття. Сьогодні ми поговоримо про козаків, про те, хто такі козаки, як вони жили та воювали. Уявіть широкий, безкрайній степ, свіжий, вільний вітер хилить високі трави до землі. Ми розпочинаємо подорож південними степами України. За дніпровськими порогами, за південними дорогами, за степами широкими наші прадіди жили, мали січ козацьку сильну, боронили волю вільну, Україну свою рідну, як зеницю берегли. Сьогодні ми з вами поведемо розмову про козаків. Було це дуже давно, дуже важко стало жити українському народу. І почали люди тікати пониззя Дніпра, за його кам'яні пороги, де розкинулися степи. Втікачі називали себе козаками, тобто вільними людьми. Кожний козак мав лише зброю та вірного друга – коня. Але в козаків була воля, свобода, якої вони прагнули для всіх, всіх українських людей. Діти, а зараз пропоную пограти і дібрати слова ознаки, які характеризують риси козаків. А допоможуть нам в цьому картки. Козак який? Влучний. Козак який? Талановитий. Вільний. Чубатий. Сильний. Козак який? Сміливий, степовий, працьовитий, український, грамотний. Гарно ми з вами пограли, час далі подорожувати. На острові Хортиця, що лежала серед бистрої води, козаки заснували Запорізьку Січ.
На Січі панували дуже строгі правила, яких дотримувались всі козаки. Козаки працювали, будували церкви. Але більшість їхнього часу минала в походах, в боях за волю, за незалежність своєї батьківщини. Бо найбільш за все козаки любили свою землю, Україну і волю. У що ж був одягнений козак? У штани, шаровари. Штани ці були дуже широкі і дозволяли козакам вільно рухатися. Підперезувались козаки широким довгим поясом. Носили вишиту сорочку та жупан. Козака легко було впізнати за зачіскою. Носили козаки чуб, який називався чуприна або оселедець. Але не всім козакам дозволялося носити оселедець. Це була відзнака лицаря. Тільки після першого бою або складних випробувань дозволялося воїнові голити голову, залишаючи собі чуприну. Жили козаки на Запорізькій Січі. Січ – це дерев'яний замок, який оточував глибокий рів, височезний вал з баштами і дерев'яний частокіл. Козаки жили в хатинках з очерету, які називалися куренями. Харчувалися козаки разом, були невибагливі до їжі. Вони часто задовільнялися кашею, приготованою з борошна, солі та води. Ця страва називалась саламаха. Також часто готували і кулеші. Це густа юшка, яку готували з пшоняної каші, з цибулею і салом. Давайте допоможемо козакам приготувати саламаху. Для цього візьмемо гречане борошно, воду і зробимо рідке тісто. Вливаємо це тісто в підсолений окріп та варимо. Коли саламаха буде готова, додаємо олію.
Даємо страві настоятися і подаємо саламаху на стіл. Про козаків було складено багато прислів'їв. Ось послухайте. Хліб та вода – козацька їда. Або ще без коня нема козака. Козак в полі на волі. Де булава, там розумна голова. Козаків багато часу минало в походах і боях, і для цього їм потрібна була зброя. Козаки мали добротну зброю, оздоблену сріблом, золотом, шабля, спис, пістолі. Козацька шабля була гостра, як бритва. Козаки були чудовими зброярами і самі виготовляли навіть порох. Часто брали участь у морських боях на своїх славетних човнах, які мали назву «Чайка». Цей човен був виготовлений з липи або верби. Борти були обшиті дошками, чайки були швидкими. У гарну погоду піднімали вітрила, а у вітряну йшли на веслах. На чолі козацького війська стояв головнокомандуючий гетьман, поважний воїн. Він був сильний, сміливий, мудрий, виважений. Символ гетьманської влади на Запорізькій Січі була палиця з горіхового дерева довжиною п'ятдесят-сімдесят сантиметрів, зі срібною чи позолоченою кулею на кінці. Вона завжди розкішно оздоблювалась коштовним камінням. Козаки вважали Пресвяту Богородицю своєю заступницею і захисницею і вірили в її силу. Тому свято Покрови було на Січі найвеличнішим. Саме першого жовтня на свято Покрови відбувалась Велика Рада, чи як її ще називали Козацька Рада. В цей день козаки обирали отамана і вирішували, як жити на наступний рік.
Запоріжці підкидали шапки. Саме так на Січі голосували. На чиє ім'я підкинули найбільше шапок, той і ставав гетьманом. Обраному гетьману вручали булаву, символ козацької влади. І тепер, коли вже сплинув час, козаки живуть і серед нас. Це славні воїни країни, які боронять нашу рідну Україну. Щороку на свято Покрови першого жовтня в Україні відзначають День українського козацтва і День захисника та захисниць України. Ми повинні пам'ятати про наших славних воїнів, які своїми войовничими рисами здолали не одного ворога на шляху до незалежності нашої держави. Діти, а наше заняття добігає кінця. Від роду і до роду передається заповіт козаків жити чесно, не зазіхати на чуже, трудитися, любити свою землю, рідну мову, з повагою, з розумінням ставитися до інших народів. Тож давайте не забудемо ці заповіді, будьмо гідними наших славних предків.